Всім привіт, як я обіцяв, я зроблю битву між оцими звичайними легендарними зброями та оцими сірими. Ну тільки я от так подумав, я так от думав. Ну що мені самому це все вирішувати? У мене ж є ви, мої п'ять підписників. Хоча ладно, ладно. І я хочу зробити конкурс. Хто під цим відео напишіть коментар, два коментаря з тим кольором чи єдиним, тот виграє. Якщо ви за сіру зброю, за те, що вона мало коштує і хороший урон наносить, то пишіть сірий. Якщо ви за легендарну і за те, що вона дорога, хороший урон наносить, то пишіть легендарна. Хто перший набере два коментаря з кольором зброї, тот виграє. Тот виграє. У вас на це є не знаю, 20 днів. Думаю, достатньо. Вибір за вами, пацани. По 5 підписників. <laughs> Ні, або про хтось писав коментарі.
Боже, чого в мене такі синяки під очима? Нічого не знаю.
Всім пока. Не забувайте, що це остання третя серія.